Фундук привитий почкою в тому році на медвежому горісі. Зняв листя, обірвав, бо ну так. <laughs> Другий рік. Сорт Шедевр. Сорт Шедевр на другорічному прививці була цвіточна почка, я її не обірвав цвіток, а дав її так загрузитися, подивитися, що це має бути. Отак. Буває, коли не зірвати плодову почку. Плюс тут рядом ще опилитель був. І це другий рік прививкам. Тоже сорт, мабуть, Хале. Дали сразу сигналки. Ну, перший рік і другий рік прививкам. На всіх є теж сорт Шедевр з горіхами. Другий сорт Шедевр з горіхами. Тут нема. Ну, отак. А цей такий. Ну, це нічого не значить, звісно. Це ну, просто так, щоб показати. О. Всі считають, ну давай. 3, 4, 5, 6, 7 завязів. По 3, по 4 штуки. Такі я зараз фотку зроблю з нього. Ну так.